Бізнес на ухилянтах. Прикарпатські поліцейські викрили місцевого депутата та його спільника, які причетні до незаконного перетину державного кордону. Правоохоронці викрили чергову незаконну схему ухилення від мобілізації, що діяла на Івано-Франківщині. Її організувала група осіб, яку очолив депутат однієї із районних рад. Правопорушники забезпечили військовозобов'язаних чоловіків фіктивними медичними документами, які давали їм право виїжджати з країни. Протиправну діяльність викрили та зупинили слідчі слідчого управління ГУНП в Івано-Франківській області спільно зі співробітниками Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України та військової контррозвідки СБУ. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. Поліцейські встановили, що бізнес на військовозобов'язаних чоловіках організували 32-річний депутат однієї із районних рад та його спільник 37-річний мешканець району. За 7 тисяч доларів вони сприяли ухилянтам у видачі тимчасового військового посвідчення та довідки ВЛК про непридатність до військової служби. Надалі за цими фіктивними документами вони могли виїжджати за кордон. Правоохоронці задокументували одержання авансу у розмірі 2 тисячі доларів США, а невдовзі під час передачі потенційному клієнту пакету фіктивних документів і одержання ним решта суми, оперативники за підтримки спецпризначенців КОРДу затримали одного із фігурантів. За місцем проживання обох порушників провели санкціоновані обшуки, речові докази протиправної діяльності вилучено та направлено на експертизу. 32-річного фігуранта слідчі затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Затриманому та його спільнику повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до протиправної діяльності. Слідство триває.